Мені захотілося паленятко, у нас сказали ощипок в селі. Але так як в мене немає такої кухні, на якій я можу спекти ощипок, вирішила спекти паленятко в сковороді. Беру 1,5 стакани муки, одне яйце, 1 чайна ложка, стакан йогурту чи кефіру, чи чого-небудь, прямо по соді тій, трохи солі, розмішуємо, 50 грам водички. Вимішала, щоб не було ніде муки, і кладу тефлонову сковородку на розігрів. Капку олії розподіляю по нашій сковороді. Зараз накрию кришкою. Хай печеться 5 хвилин на невеличкому вогні. Так, перевернула. І знову накриваю кришкою, хай печеться. Кинула ще раз і хай 3 хвилини без кришки. Вилкою, так акуратно. Таке паленятко в мене вийшло. Розрізала, бачите, яке? Пухнастеньке таке. Всім смачного, смакуйте разом зі мною.